Поговоримо про те, як майстру почати свій професійний шлях. Тобто це буде корисно для людей, які хочуть стати перукарем, стилістом, але не розуміють, як це зробити. Вони стоять у самому початку шляху. Трошки вище є відео про те, чому треба бути парикмахером, а чому ні. Які є плюси і мінуси, можете переглянути після цього відео, якщо буде цікаво. Сьогодні ми поговоримо про те, що ти хочеш бути перукарем, але не знаєш, чого почати, куди піти, що робити та все таке інше. Але потрібно почати з історії. Раніше навчали майстрів так. Ти приходиш у салон краси, тебе бере під своє шефство якийсь там старший майстер, та він каже тобі: будеш підмітати за мною рік волосся.
Можете пару раз в неделю волосы подметать. Бесплатно.
Потім будеш ходити на ринок за помідорами для мене, потім будеш мені там щось там обід якийсь готувати, потім будеш фольгу нарізати, потім через рік, можливо, я дам тобі мити голову. Це працює. Про це мені розповідають майстри, які працюють 20-40 років, але це вже сильно довго. Я гадаю, що це було саме через те, що не було якихось там курсів нормальних, не було навчання, не було якоїсь інформації, підручників по перукарській справі, але зараз все це є, і тому зараз шлях майстра-новачка виглядає зовсім інакше і, якщо чесно, виглядає більш позитивно. Пройти такий ад, щоб стати перукарем, не кожен зможе, і людина, може, і хотіла займатися волоссям, працювати в б'юті-індустрії, але тупо не витримували, бо це якийсь ад, підмітати рік волосся і нічого не заробляти з цього. Пропоную вам конкретний план, як це зробити. Саме краще і саме приємне, що ви можете зробити, це знайти базові широкого формату курси з перукарської справи, де будуть давати вам знання про стрижки, про фарбування, про укладання та про догляд. Це базові 4 пункти, які має кожен перукар вміти, розуміти та любити. Чому це потрібно? Тому що коли ти тільки починаєш, ти не знаєш, що ти хочеш робити, стригти, фарбувати, що тобі буде цікаво, що в тебе буде получатися та до чого в тебе є хист. Тому шукаємо базові курси. Їх насправді не так багато, тому це не буде складати якоїсь там проблеми. У вас там є одна-дві школи круті, і ви йдете у саму круту. Звичайно, якщо у вас є кошти. Якщо коштів немає, пропоную взяти кредит та все ж таки туди піти, бо це буде найкоротший та найбезпроблемніший шлях для вашого навчання. Другий етап. Ви вже прийшли в школу, ви починаєте щось практикувати, вчити, там стрижки починаєте розуміти, як вообще мити голову, що таке ножиці, що таке гребінець. І ось десь всередині навчання я пропоную вам піти у якийсь салон краси. Якщо у вас є якісь знайомі, круто, йдіть до них. Вони будуть ділитися опитом та ви будете впітувати цю атмосферу салону, як все це працює, закулісся та все таке інше.
Ідіть допомагайте, ідіть нарізайте фольгу, ідіть тримайте гребінець, там, коли там браш там якийсь роблять укладку, ідіть мийте голову клієнтам, якщо майстер не встигає, ідіть у салон, беріть моделей та починайте практикувати в 2 рази швидше те, чому вас вчать на курсах. Питайте майстрів, дивись, я отут так зробив, норм це не норм. Ідіть у академію, обсуждайте це, як ви робили з цією моделлю. Тобто починайте практикувати, щоб не було такого, що ви там ходите 3 рази на тиждень на курси, а потім 4 дні там тупо гуляєте десь. Це ненормально, так швидко ви не навчитеся. Почали вчитися, прийшли у салон, вже практикуєте, закінчуєте курси, треба обирати якусь роботу. Ви приходите у якийсь салон і кажете, я майстер-новачок, от, ось у мене є там освіта, але, звісно, я, ну, якби практики малувато, можете мене взяти. Вам кажуть, наприклад, окей, ми там можемо тебе взяти, будеш там допомагати. Я гадаю, що вам повинні трошки хоча б платити, але частіше все ж таки все безплатно на початку. Ось приходите в салон, і що ви типу розумієте? Що тому, що вас вчили, ніхіра ви не розумієте. Вас навчили там 3-4 стрижки, приходить людина з якоюсь іншою стрижкою, ви нічого не розумієте, у вас паніка, бо з моделлю спілкуватися не обов'язково, а з клієнтом обов'язково. Найпростіший вхід у салон через укладання волосся. Тобто ви починаєте з того, що ви миєте голову і робите укладання. І робите це, поки у вас не буде 50, 100, 150 укладань. Поки ваші там 3-4 салонні найчастіші укладання не будуть на якомусь високому рівні. Коли у вас на якомусь високому рівні вже є ці укладання, у вас є досвід спілкування з клієнтом, у вас є досвід миття голови, у вас є досвід догляду, продажі догляду, у вас є досвід самого укладання, тобто ви вже не нульовий. У вас вже починають йти якісь гроші. Так, вони невеликі, але вони вже починають йти. Ці ж самі клієнти, які йдуть к вам на укладання, прийдуть до вас і на стрижку, прийдуть до вас і на фарбування у подальшому. Вони можуть стати клієнтами на все життя для вас. Тому починайте з укладання. Коли з укладанням покінчено, ви починаєте, наприклад, стригти. Бо стригти, мені здається, трошки легше, ніж фарбувати. Тому другий етап після укладання – це стригти. Ви стрижете, починаєте стригти, щось получається, щось не получається, але ви вчитесь і розвиваєтесь. Дуже важливо, коли у вас є якийсь пустий час, не сидіти, просто не дивитись, як хтось когось стриже. Ви заходите в Інстаграм та шукаєте собі моделей. Ці дівчатка приходять, ви безкоштовно їх стрижете, але у подальшому вони також можуть стати вашими клієнтами. Найголовніше, що потрібно зрозуміти, що ніяка теорія, ніякі спостерігання у цей перукарський куколдінг за тими людьми, хто стриже, він вам не допоможе. Вам потрібно взяти себе у руки, взяти в руки інструмент та почати стригти. Стригти безкоштовно. Це все інвестиція у ваш професіональний розвиток у майбутньому. Почали стригти, вже якісь гроші є, укладки робите, догляд продаєте. Слухайте, ну ви вже майстер насправді. Хочете, далі йдете фарбувати.
Фарбуйте, бо фарбуванню, на моєму досвіді, фарбуванню треба вчитися десь 2 роки з коженденною практикою. І тільки через 2 роки ви починаєте розуміти, що таке колір, що таке волосся і що таке вообще. Оце все, блін, все, що з колористикою пов'язано. Все, починайте фарбувати, у вас же якась клієнтська база, та й ви вже, ну, типу майстер, розумієте? І потім, коли ви вже там і укладки робите, і стрижки робите, і фарбуєте нормально, може там у вас наращування волосся, наприклад, цікавить, чи кератин, чи щось таке інше. Ви вже можете це десь 3-4 роки зрозуміти, що вам подобається більше, та обрати: я буду колористом, я буду стригти, я буду робити наращування волосся. Тобто, коли ви все це пройдете, ви насправді душею і серцем зрозумієте, що вам цікаво, і можете вже після цього вибрати собі якесь направлення, в якому ви будете розвиватися і подалі. Це дуже важливо спробувати все, а потім почати вже робити якусь конкретну дію. Наприклад, мені дуже подобається фарбувати, та я на цьому більш детально сфокусований. Але я і стригу, але я можу і кератин зробити, я маю базові навички наращування волосся, я знаюся на догляді, я знаюся на укладаннях. І це робиться тільки так. Я знаю, що зараз багато людей можуть там сказати, та ні, я буду тільки фарбувати. Але дуже складно на початку, чисто з фінансової точки зору, робити щось одне. Бо ти ще фарбувати не вмієш, а в тебе є клієнт на укладання, а ти такий, ні, я типу колорист. Ну добре, що ти колорист, але нічого твоє фарбування не коштує, якщо ти не вмієш укладати волосся. Бо укладання волосся є базовим і найголовнішим, що є у салоні краси. Наприклад, ти підстриг галімо, але якщо ти вклав, тобі хоча б заплатять. Так, ти потім перестрижеш, але тобі хоча б заплатять і ти не зіпсуєш настрій цій людині. Може, це не дуже чесно, може, це не дуже якось там нормально, але, по-перше, не завжди клієнт бачить помилки, які ви зробили. Якщо ви хоча б навчили клієнта вкладати волосся і самі уклали його нормально, він це там не побачить, якось вам простить та все інше. І укладання після навчання в салоні краси – це найліпший спосіб почати заробляти гроші, бо ви не можете навчатись, якщо у вас немає грошей. Добре, якщо вас спонсують батьки там, або ваш партнер, або там друзі, або у вас просто є якісь гроші. Але, як показує мій досвід, <laughs> люди, які йдуть вчитися на перукаря, не мають якогось великого запасу коштів для того, щоб навчатися все життя. Тому ідіть на курси, потім, коли середина навчання на курсах вже пройдена, ідіть у салон, починайте практикувати. Почніть практикувати з миття голови, догляду та укладання. Після цього почніть займатися стрижками, після цього колористикою. Потім, якщо захочете спробувати ще щось, потім визначайтесь, Саме яке направлення вам більш цікаве, та займайтесь ним і розвивайтесь у цьому напрямку. Чому? Тому що коли ви займаєтесь целенаправленно одним напрямком, ви здобудете більших висот, ви потратите більше часу саме на це, тому станете більш кваліфікованим спеціалістом. Неможливо встигти і там, і там, і там, і там, ви будете такий трохи середнячок. Але це теж непогано, це теж потрібно, все залежить від ваших цілей та задач. Тому от такий мій досвід, отакий мій шлях, всі ці пункти, вони працюють, вони перевірені. Тому я закликаю вас спочатку піти на базові курси, назбирати грошей, потратити ці гроші і почати нормально свою професійну діяльність. За рік ви класним перукарем навряд чи станете, але за 2-3 станете. Перші гроші можна заробляти вже на кінець року, коли ви почали навчання, якщо ви будете робити так, як я вам кажу. І це буде прикольно, швидко і легко. Дякую, що подивились цей ролик. Я сподіваюся, що був для вас корисним. Якщо у вас є якісь зауваження, якщо у вас є якісь пропозиції або питання, пишіть їх в коментарях під відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, бо їх буде багато. В плейлісті Base Education ви можете завжди подивитися, як починати шлях перукаря, та багато там яких цікавих роликів взагалі є на каналі. Дякую вам за перегляди, всім хай щастить, хай все у вас получиться. Я тримаю за вас кулачки і пам'ятайте, якщо зараз вам важко і в вас ніхто не вірить, у вас вірить дядя Саня.